Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Сьогодні я покажу вам, як в'язати стовпчики без накиду. В попередньому відеоуроці я показувала, як набрати ланцюжок з повітряних петель і різні способи, як для цього нам потрібно спочатку сформувати першу початкову петлю. Зараз я покажу вам ще один спосіб, як сформувати першу петельку, але так, щоб на краю у нас не було ось цього вузлика. Це важливо, якщо ви в'язатимете виріб, який не буде обв'язуватись, і взагалі край будь-якого виробу без вузлика виглядатиме ідеально. Для цього ми починаємо робити першу петельку першим способом, який я показувала в минулому відеоуроці про ланцюжок з повітряних петель. Я беру край ниточки і накидаю її навколо великого та вказівного пальців. Спереду у нас буде хвостик, а робоча ниточка від мотка буде перекинута через вказівний палець і буде позаду. Рештою пальців ниточки притримуємо. Тоді гачечок заводю зліва від ниточки зверху вниз, захоплюю ниточку і провертаю гачок так, щоб у мене на гачку з'явилась ось така перехрещена петелька. Далі підхоплюю гачком з-під низу ниточку, яка йде у нас до вказівного пальця, і протягую її в петлю на гачку. У нас виходить повітряна петля на гачку і ось такий вузлик. Але цього разу вузлик ми не затягуємо, ми його теж будемо пров'язувати, і у нас ніби зараз вийшло дві повітряні петельки відразу. Покажу ще раз. Накидаємо ниточку на великий і вказівний пальці, хвостик спереду, робоча ниточка через вказівний пальчик позаду, ниточку захопили, прокрутили, у нас перехрещена петелька на гачку, далі підхопили робочу ниточку і протягли її в петельку на гачку. І у нас вийшло відразу ніби ось такі дві повітряні петельки. Тепер я швиденько наберу ланцюжок з довільної невеликої кількості повітряних петель. Детальніше про ланцюжок ви можете подивитись в минулому, в попередньому відеоуроці. Кількість нам зараз не важлива.
Коли ви в'язатимете, ви набиратимете ту кількість повітряних петель в ланцюжок, яка вам буде треба для вироба. І тепер покажу вам, як в'язати стовпчики без накиду. Починаємо ми в'язати в другу від гачка петельку. Ось цю петелечку, що в нас на гачку, ми не рахуємо, а від гачка рахуємо перша, друга. Починаємо з другої петлі. Ми просовуємо гачок в петлю, протягуємо в неї робочу ниточку. Тепер у нас на гачку дві петельки, і нам потрібно пров'язати їх разом. Знову підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо її крізь обидві петельки на гачку. Ось це ми пров'язали наш перший стовпчик без накиду. Так само пров'язуємо решту петельок. Знову просовуємо гачечок в петельку, підхопили робочу ниточку, витягли і далі знову підхопили робочу ниточку і пров'язали дві петельки на гачку разом. Ще раз в наступну петелечку гачечок вводимо, захопили робочу ниточку, протягли її і знову захопили робочу ниточку і пров'язали дві петельки на гачку. Пров'язуємо так до кінця. Тепер пров'язуємо повітряну нашу першу петелечку і пров'язуємо наш вузлик, який ми не затягували. Зробили ще один стовпчик у вузлик. Тепер хвостиком підтягуємо цю петельку, і на краю у нас немає вузлика. Ось цей хвостик потім обріжеться, підшиється чи протягнеться у виріб. Його не буде. І виходить ось такий гарний край. Готовий наш перший ряд. Щоб перейти на другий ряд, ми робимо повітряну петлю або петлю підйому.
І розвертаємо в'язання. Зверху ряду у нас виходить ось така ніби косичка. Кожен стовпчик має зверху ось таку петелечку, яка складається з двох половинок: передня половиночка і задня або дальня половиночка. Їх ще називають передньою або задньою стіночками стовпчика. Надалі, в залежності від візерунку, можна буде пров'язувати стовпчики за одну зі стінок, за передню або ж за задню стіночку петлі. А зараз ви вчитесь основам в'язання, тож будемо пров'язувати стовпчики за обидві ці половинки, повністю за оцю верхню петельку. Вводимо гачок знову ж таки в другу від гачка петлю, повністю під цю верхню петелечку, захоплюємо гачком робочу ниточку і протягуємо її сюди наперед. У нас на гачечку знову ж дві петлі. Захоплюємо знову робочу ниточку і пров'язуємо нею обидві ці петельки на гачку. Наступний стовпчик, знову вводимо гачок під петельку, захопили робочу ниточку, протягли і знову ж робочою ниточкою пров'язали обидві петельки на гачку. Таким чином пров'язуємо всі ці верхні петельки до кінця. Ви можете себе перевіряти, поки вчитесь. Пров'язавши перший ряд, ви порахували, скільки у вас стовпчиків, і кожен наступний рядочок, пров'язуючи, рахуйте стовпчики, щоб ви не збились і краї вашого в'язання не скосились, а були рівненькі, гарненькі. Доходимо до кінця ряду, пров'язуємо останню петельку. Знову ж, щоб перейти на наступний ряд, ми пров'язуємо петлю підйому і розвертаємо в'язання. Таким чином в'яжемо до потрібного нам розміру. І з цих стовпчиків ви вже зможете зв'язати полотно квадратної чи прямокутної форми. Тобто, знаючи, як набрати ланцюжок з повітряних петель і навчившись пров'язувати стовпчики без накиду, які я вам тільки що показала, ви вже зможете зв'язати, наприклад, серветку, чи навіть плед, чи килимок. В наступному уроці я планую вам показати ще деякі види стовпчиків і напівстовпчики. А на сьогодні все. Далі буде. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути пальчик вгору, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!